6 лютого 2023 року на території Туреччини та Сирії відбулася одна з найстрахітливіших катастроф сучасної історії. Внаслідок землетрусу магнітудою 7,8 та руйнувань, що сталися невдовзі, загинуло понад 52 тисячі людей. Але чому людство досі не може передбачати такі лиха? Вчені давно шукають закономірності у землетрусах, але навіть коли знаходять, не завжди можуть їх пояснити. Так, ще в 1961-му геофізик Джон Олівер виявив дивні вібрації, що виникають у земній корі кожні 26 секунд. Це схоже на глибинний пульс планети. То що як він і є ключем до найстрахітливіших землетрусів в історії на кшталт турецького? І якщо ми вчасно ним не скористаємося, то Землю без попередження накриють глобальні серії катаклізмів. Чому ж наша планета вібрує кожні 26 секунд? І як це може бути пов'язано з руйнівними катастрофами? Логічно припустити, що одразу після відкриття Джоном Олівером дивних вібрацій експерти з усього світу кинулися один поперед одного шукати їм пояснення. Чи не так? Насправді нічого подібного не відбулося. Ніхто навіть не намагався розібратися в питанні, адже йшлося про мікросейсми. Саме так зазвичай називають низькочастотні вібрації від 10 до 50 мікрогерц. Це в 10 тисяч разів нижче за те, що здатні почути люди, навіть тихше за вовтузіння бактерій на нашій шкірі. Такі коливання земної кори настільки слабкі, що самі по собі абсолютно безпечні для людей. Тож більшість науковців вирішили, що мають важливіші справи. Проте 20 років по тому, у 1980 році співробітник геологічної служби США Геррі Голкомб практично випадково наткнувся на згадку мікросейсмів Олівера. Цього разу він не проігнорував відкриття, а, провівши додаткове дослідження, показав, що загадкові 26-секундні вібрації стають сильнішими незадовго до виникнення шторму. Стаття Голкомба, скоріше за все, також пройшла би повз наукову спільноту, якби Земля не нанесла людям потужний удар. У тому ж 1980 році в Каліфорнії стався землетрус магнітудою 7, один із найпотужніших у історії США. Близько 7 ранку, коли більшість місцевих мешканців ще спали, земля струснулася так сильно, що всього за кілька секунд понад 3000 будівель було зруйновано. Сотні людей опинилися в пастці під уламками, проте доставити їм допомогу було практично неможливо, адже половина всіх доріг регіону була розбита. Упродовж декількох днів після поштовхів мешканці Каліфорнії залишалися без електрики і води.
Втративши домівки та майно, вони змушені були шукати сховок у вцілілих державних будівлях. Без жертв обійшлося лише дивом, адже епіцентр поштовхів був розташований в океані. Цей раптовий потужний землетрус заохотив наукові дослідження, але загадкові вібрації земної кори знову відкинули за межі пошуків як надто незначні. Дослідження лежали на полиці довгі 25 років. Але за цей час ані частота, ні періодичність вібрацій не змінилися. Дивні імпульси трусили землю весь цей час, і ми б так і не дізналися про них, якби не аспірант Грегорі Бенсон з університету Колорадо в Болдері. Він вирішив розібрати старі документи і випадково наштовхнувся на статтю Голкомба. Розраховуючи отримати нетривіальну тему для наукової роботи, він вирішив перевірити дані та здійснив відкриття. Бенсону вдалося не лише зафіксувати дивні вібрації, що повторюються кожні 26 секунд, але й приблизно виявити їхній епіцентр – Гвінейська затока поблизу західного узбережжя Африки. Проте скептично налаштовані колеги не повірили висновкам аспіранта. Спочатку дослідники вирішили перевірити свої пристрої. Можливо, вібрації були викликані простою несправністю. Скоро виявилося, що з сейсмометрами все в нормі. Тоді вчені припустили, що мікросейсми – це те ж саме, що й гул Землі. Цим терміном геологи позначають постійну фонову сейсмічну активність, яка не залежить від конкретного регіону. Навіть за відсутності землетрусів, лабораторні пристрої в будь-якій точці нашої планети фіксують легкі коливання земної кори. Проте частота такого фонового шуму виявилася набагато нижчою за 26-секундні вібрації. Ба більше, на відміну від повторюваних імпульсів, гул Землі хаотичний. Відкриття підтвердилося і зрештою статтю про вібрації опублікували в науковому журналі Geophysical Research Letters. Однак пояснити цей феномен ні Бенсону, ані його колегам не вдалося. Лише уявіть відчай дослідників. Земля непояснювано трясеться кожні 26 секунд. І час від часу цей начебто невинний ритм супроводжується страшними землетрусами. Зв'язок просто напрошувався. Але щоб його встановити, необхідно було знайти справжню причину вібрацій. У 2011 році іншому аспіранту вдалося наблизитися до розгадки незрозумілих вібрацій. Гарет Ейлер з лабораторії університету Вашингтона в Сент-Луісі виявив конкретну точку, звідки йдуть імпульси.
Це затока Біафа в тій самій Гвінейській затоці. Довгі роки це місце вважалося єдиним епіцентром 26-секундних вібрацій. Доки у травні 2018-го дослідники не знайшли другий епіцентр – бухту за 50 кілометрів від східного узбережжя Майоти в Індійському океані. В надії нарешті розкрити сейсмологічну загадку, вчені спрямували туди науково-дослідницьке судно «Маріон Дюфрен», екіпаж якого мав постійно відслідковувати мікросейсми морського дна. Проте скоро вібрації можна було відчути й без надточних вимірювань. В наступні кілька років після виявлення сигналу у цьому ж регіоні відбулося більше 1800 землетрусів магнітудою 3,5 та вище. Це прямо наштовхувало дослідників на думку, що повторювані кожні 26 секунд імпульси можуть бути передвісниками великих лих. Але чому загадкові вібрації локалізуються саме поблизу африканських узбережь? На конференції сейсмологічної спільноти Америки у 2013 році той самий аспірант Гаррі Тейлор, що вперше локалізував дивні мікросейсми, припустив, що вони виникають через звичайні океанські припливи та відпливи. Як правило, переміщення великих масивів води не створює помітного впливу на океанічне дно. Але коли хвилі час від часу вдаряються об континентальний шельф, де твердий ґрунт розташований набагато ближче до поверхні, тиск деформує дно і може викликати сейсмічні імпульси. Іншими словами, при зіткненні припливних масивів води з континентами ділянки суші починають вібрувати, наче дзвін. Під час штормів цей ефект посилюється за рахунок реверберації, коли імпульси безліч разів відбиваються та посилюють одне одного. І саме біля берегів Африки твердий континентальний шельф виступає в океан більше за все. Це і є розгадка? Чи мікросейсми все ж можуть дати науці більше – ключ до передбачення землетрусів? Тим більше, що в останнє десятиліття сейсмічні катастрофи вийшли на новий рівень. 11 березня 2011 року біля узбережжя Японії відбувся підводний суперземлетрус магнітудою 9,1. Це призвело до одного з найпотужніших цунамі в сучасній історії. Хвилі заввишки більш ніж 40 метрів накрили населені пункти на відстані до 10 кілометрів углиб країни. 130 тисяч будівель було повністю зруйновано, і ще понад 900 тисяч виявилися пошкодженими. Близько 20 тисяч людей загинули під час катастрофи, і понад 2,5 тисячі зникли безвісти. Але навіть це виявилося не найстрашнішим, адже цунамі, викликане землетрусом, пошкодило 3 реактори атомної електростанції Фукушіма-1. Упродовж декількох місяців близько 300 тонн морської води просякли радіоактивними відходами. Під час вивчення ланцюжка подій, що призвів до цієї трагедії, деякі японські вчені звернули серйозну увагу на повторювані кожні 26 секунд мікросейсми. А раптом саме вони допомогли б відвернути лихо.
Адже прямо зараз вчені прогнозують глобальну серію землетрусів магнітудою мінімум 7, яка повинна відбутися близько 2032 року. Але поки що ніхто не здатен дати точніший прогноз. Тим часом теорія Гарета Ейлера про припливи та відпливи так і не отримала вагомих доказів. Врешті-решт, африканське узбережжя не єдине місце на земній кулі, де тверда порода стикається з океаном. Однак в інших подібних регіонах загадкові вібрації не спостерігаються. Але що як усе набагато простіше? Враховуючи те, що під нашими ногами цілий океан розпеченої магми, можливо, він і утворює загадкові мікросейсми. У тому ж 2011 році в якості відповіді на публікацію Гарета Ейлера група вчених з Інституту геодезії та геофізики в Ухані, Китай, під керівництвом дослідника Інзася запропонувала альтернативне пояснення. На їхню думку, вібрації, що відбувалися кожні 26 секунд, були викликані звичайною вулканічною активністю. Адже обидва африканських епіцентри мікросейсмів перебували підозріло близько від діючих підводних вулканів. Ба більше, цій групі дослідників вдалося виявити, що один з найбільших підводних вулканів, Асо на японському узбережжі, також утворює періодичні низькочастотні вібрації. Чи міг він, зрештою, мати якийсь зв'язок зі страхітливою катастрофою Фукушіми? Версія китайських науковців стала виглядати ще правдоподібніше після того, як у 2019-му дослідник Робен Лакасен разом з колегами з фізичного інституту Глоб де Парі за власну ініціативу вирішив продовжувати розслідування. І поблизу джерела вібрації на Майотті його команда виявила діючий підводний вулкан. І ритмічний рух розплавленої породи під океанічним дном міг легко пояснити повторювані вібрації. Крім того, саме такі течії магми вже призводили до серйозних лих. На Канарському острові Ла-Пальма експерти давно спостерігають за нестабільним вулканом Кумбре-В'єха, який напряму загрожує більшій частині басейну Атлантичного океану. Середньостатистичне виверження вулкана триває близько 1,5 тижня, проте Кумбре-В'єха любить тривалі вистави. Навіть найкоротше його виверження, датоване 1971 роком, тривало 25 днів. Але в останні роки він розійшовся на ножах. У 2019 році вчені виявили, що в старого вулкана почало відкриватися нове жерло біля села Таканде на тому ж острові. Це означало лише одне: накопиченій магмі стало тісно, і вона стала шукати нові варіанти виходу на поверхню.
Зрештою, 19 вересня 2021 року на острові Ла-Пальма сталося потужне виверження. Розпечена лава покрила більш ніж 10 квадратних кілометрів території, знищивши при цьому більше 3000 будівель. Ця катастрофа показала, що виверження вулканів можуть стати бомбою сповільненої дії. Попри те, що одразу численних жертв вдалося уникнути, близько 10 тисяч місцевих мешканців серйозно постраждали, у тому числі від вулканічного попелу, що містить вкрай багато хлору, фтору та фосфору. Вони здатні накопичуватися в людському організмі і призводити до серйозних захворювань, наприклад, до важкої форми пневмоконіозу, коли легені людини буквально роз'їдаються іншорідними частинками. Після виверження Кумбре-В'єха це захворювання частіше за все діагностували мешканцям острова Ла-Пальма. І така ж доля може спіткати жителів індонезійського острова Ява. Початок 2023 року виявився важким не лише для мешканців Туреччини. Адже 11 березня в Індонезії раптово почалося виверження вулкана Мерапі. Місцева влада терміново евакуювала більш ніж 3000 місцевих мешканців. Адже через викиди пилу та газів залишатися в своїх домівках вони більше не могли. Було б чудово отримувати попередження про такі лиха заздалегідь, щоб не піддатися токсичному впливу викидів. Проте часто вулкани не дають взагалі ніяких підказок у вигляді низькочастотних вібрацій. І взагалі лише одиниці з тисяч зареєстрованих підводних вулканів утворюють будь-які мікросейсми. То може вчені весь цей час шукають не там, і замість того, аби зазирати під землю, їм треба подивитися у небо. Виявляється, небесні тіла за мільйони кілометрів від нас можуть впливати на земні катаклізми. На інших планетах це звичайна справа. На супутнику Юпітера Іо відбувається близько 10 тисяч землетрусів кожного року. І все це через надпотужну гравітацію газового гіганта. І в Землі є набагато масивніший сусід. 7 вересня 2021 року, за 12 днів до виверження вулкана Кумбре-В'єха, на іншому кінці світу, у мексиканському містечку Акапулько, відбувся землетрус магнітудою 7. Підземні поштовхи зруйнували більш ніж 8,5 тисяч будівель, через що постраждали близько 15 тисяч місцевих мешканців. Але від інших лих це відрізнялося фантастичною аномалією. Під час землетрусу люди спостерігали в небі яскраві спалахи червоних і синіх вогнів. В інтернеті явище швидко прозвали апокаліпсисом, і деякі мексиканці навіть серйозно почали готуватися до судного дня. Звичайно, вчених таке пояснення не задовільнило, але свого в них просто не було.
Адже сприятливі умови для появи вогнів виникають менш ніж у половині відсотка землетрусів по всьому світу. Це явище просто не встигли достатньо вивчити. Старший науковий співробітник дослідницького центру Еймса НАСА Фрідеман Фройнд припустив, що таємничі вогні можуть бути викликані п'єзоелектричним ефектом. Це означає, що стиснення гірської породи призводить до утворення електричної напруги. Тобто камені, стикаючись під землею, здатні вивільнити такий згусток енергії, за яким люди можуть спостерігати неозброєним оком. Частіше за все такий ефект утворюють кварцеві породи, одні з найрозповсюдженіших на земній кулі. Проте навіть з цим знанням відтворити вогні в контрольованих умовах лабораторії виявилося практично неможливим. Все тому, що вчені не врахували ключовий фактор – плазмові викиди нашого Сонця. Автори дослідження, опублікованого в липні 2022 року в журналі Scientific Reports, стверджують, що спалахи на Сонці цілком можуть призводити до землетрусів. Воно постійно викидає в космічний простір величезну кількість енергії, потоки протонів та електронів. І хоча при зіткненні з Землею вони не проникають у її кору, частинки все одно змушують нашу планету вібрувати. Вчені помітили, що коли на Землю обрушується більша кількість частинок, то в наступну добу нерідко відбуваються землетруси магнітудою від 5,6. Спочатку протони врізаються в магнітне поле Землі та створюють електромагнітні струми, що розповсюджуються по всій земній кулі. Потім вже ці імпульси заряджають кварцеві породи в земній корі, і ті починають тремтіти, як листя на вітрі. В найбільш нестабільних місцях це призводить до землетрусів. У вчених пішли десятиліття, аби виявити цей неймовірний зв'язок. Якщо порівняти дані про землетруси та сонячну активність за останні 20 років, все сходиться. Ба більше, команді вчених під керівництвом Джузеппе де Натале з Національного інституту геофізики та вулканології в Римі вдалося прослідкувати ще одну кореляцію. Вони виявили, що мапа регіонів, які опинялися під прямим впливом сонячних викидів, неймовірним чином співпадає з джерелами 26-секундних вібрацій. Вся суть у тому, що глобальний п'єзоелектричний ефект може лише посилити сейсмічне явище, але ніяк не викликати його. Деякі експерти вже давно намагаються передбачити лиха, виходячи з розташування космічних тіл у сонячній системі. Дослідник Френк Гугербіц займається цим вже більше 5 років. І саме йому вдалося передбачити епіцентр і магнітуду турецького землетрусу. Проте, коли вчені уважніше поглянули на викладки Гугербіца, то виявили, що вони такі ж точні, як і будь-який гороскоп, тобто надто розпливчасті. Адже в якості епіцентру цей дослідник часто вказує заледве не половину всієї нашої планети. І на цій величезній території точно станеться якесь лихо.
Це все одно, що заявляти, що в Нью-Йорку сьогодні хто-небудь помре. Таке передбачення неодмінно збудеться. Врешті-решт, звідки беруться 26-секундні вібрації і як саме вони співвідносяться з сейсмічною активністю, залишається темою гарячих наукових дебатів. Розгадка здається такою близькою і разом з тим вислизає з-під нас. Можливо, уважні спостереження за загадковими вібраціями перед апокаліптичним 2032 роком зможуть дати хоч якусь надію на порятунок. Але, можливо, людство всією своєю діяльністю лише погіршує без того нестабільну обстановку у земній корі. Сейсмолог з Королівської обсерваторії Бельгії Томас Лекок виявив, що під час епідемії коронавірусу у 2020 році сейсмічна активність Землі знизилася практично на третину. Скоріше за все, це тому, що більш ніж половина населення нашої планети сиділа вдома, а будівництво метро, буріння скважин і зведення величезних магістралей і зовсім зупинилося. Як на вашу думку, можливо, наша цивілізація сама й викликає усі ці лиха?